Як добре, що ви не спите, бо у нас тут величезні призи. Дивіться, вісім мільйонів вісімсот п'ятдесят тисяч гривень може виграти той, хто вгадає сім кульок, і ще й один приз. Мільйон гривень – це якщо ви вгадали шість кульок. Ми сподіваємося, ми з тиражною комісією сподіваємося, що у нас сьогодні народиться мільйонер, і я, Ірина Фролова, оголошую, що дві тисячі тридцять третій тираж відкрито. Отже, кілька хвилин і це лототрон комусь подарує путівку у безтурботне життя. Ви ж зробили ставки на цей тираж? Номер першої кульки тридцять сім. Мені завжди цікаво, як саме ви вписуєте заповітні номери. Чули, до речі, як нещодавно у Канаді жінка виграла шістдесят мільйонів доларів. Номер другої кульки сорок. Місіс Денг виграла на числа, які вона випробовувала цілих двадцять років. Номер третьої кульки тридцять вісім. Цікаво, що виграшна комбінація колись наснилася її чоловікові. Номер четвертої кульки три. Подружжя плакало від щастя, бо за час пандемії обидва втратили роботу і влізли у борги. А тепер мріють про будинок і мандри. Номер п'ятої кульки двадцять шість. І виграшна комбінація сьогодні така: тридцять сім, сорок, тридцять вісім, три, двадцять шість і шоста кулька номер вісімнадцять. Тепер залишилося з'ясувати, якою ж буде сьома кулька. Мега-кулька. Давай, лототрон. Так, і виграшна мегакулька у нас сьогодні номер дев'ять. Отже, ви знаєте, що робити. Дивимося вниз екрану, звіряємо комбінації і зустрінемось за секунду. Отже, результати ви бачите на електронному табло, а наступного разу будемо грати за такі призи. один мільйон гривень, як і попередній раз, за шість вгаданих кульок, і якщо вгадаєте сім кульок, то дивіться, скільки грошей. вісім мільйонів дев'ятсот тисяч гривень. Робимо ставки, насолоджуємося завтра вихідним і зустрінемося в середу.